А ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Музика – це відображення епохи, що надихає і рухає вперед. А під час повномасштабного вторгнення ер еф музика стала ще й зброєю, символом та голосом України на весь світ.
Please help Ukraine, Mariupol!
Війна завжди залишає свій слід у музиці. Під час Другої світової з'являлися марші, що піднімали бойовий дух. Під час Революції Гідності українці також згуртувалися навколо пісень, які стали символами боротьби. Відповідно, з'явилася нова течія під час повномасштабної російсько-української війни.
Це стресова ситуація, люди мусять якось відреаговувати, і якщо би ми брали аналогію там Другої світової чи Першої світової війни, то творилося абсолютно те саме. Була реакційна музика, тобто музика, котра є короткою, котра має в собі дуже міцний меседж веде в такому словесному вербальному вирішенні, тобто або висміюється ворог, або показується міць наша, так, героїзм якийсь, якась така незламність. І, звичайно, що завжди в тих, в тих піснях в них є або дуже інтенсивність така, ну, завзятість в музиці, в ній немає ліричності, в ній зазвичай немає такої розслабленості, навпаки, є така кумуляція енергії, це тримає дух і це викликає у військових розуміння, що хтось з ними на одній хвилі.
За останні три роки, особливо у дві тисячі двадцять другому, найдовше трималися в чартах пісні, пов'язані саме з актуальними подіями.
Батько наш Бандера, Україна мати в різних версіях. А Русский корабль іде, це також у різних версіях було, дуже трималося. Ванька Встанька. Як би не ставилось до Маші Кондратенко. Ну, але ця пісня відбулась своє. Потім Аня Трінчер і Позитив Козачка. Звичайно, що були і пісні, Океан Вакарчук видав сильні пісні, Фортеця Бахмут, чого тільки вартувала, так, антитіл групи.
Але є і те, що змушує замислитися. Мережею прокотилася інформація, що, незважаючи на війну з ер еф, в топи плейлистів українців на стрімінгових платформах знов виходять російські артисти. Буває, що українці взагалі не причетні до формування рейтингів.
Не треба забувати, що найпопулярніші музичні сервіси заблоковані в Росії. Це iTunes, той самий Spotify, про який ми згадували. І, відповідно, вони використовують ві пі ен для того, щоб заходити на ці сервіси. І вони доволі часто обирають Україну, Молдову, наприклад, ту саму Білорусію, так, для того, щоб зайти через ві пі ен. І це може бути так само система ві пі ен, відповідно, iTunes щитує, що це є держава Україна, наша територія, і, відповідно, воно дає рейтинг, який ми вже маємо.
Тим не менш, є в Україні люди, які продовжують слухати російське, і держава-агресор вкладає багато у це зусиль.
Росія лобіює на державному рівні підтримку виконавців, лобіює їхні е, платформи цифрові, вони створюють свої цифрові платформи. Вони, нехай вони там є недолугі, ми можемо з них скільки завгодно сміятися, але це тим не менше працює, тим не менше вони вкладають в їхню е, таку розповсюдженість, вкладають певні наративи, закладають їх в слова, закладають їх в найновіші аранжування, які подобаються молоді.
Прослуговування музики ворожої країни є небезпечним для самоідентифікації та свідомості українців, адже саме через культуру Росія намагається проникати в голову та серця людей, щоб потім було легше ними маніпулювати у політичних цілях.
Я думаю, що ми тим самим забираємо, по-перше, в себе можливість відкривати своє, і ми зменшуємо час для, ну, для якогось фокусу на своє. Інша справа, ми просто зм'якшуємо нашу злість до ворога, ми кажемо, що, може, все-таки музика поза політикою, що, можливо, мистецтво це не потрібно змішувати з цим. І це якраз те, чого добивається Росія, це є, власне, таке поблажливе ставлення, намугикування собі, виховання пізніше наступного покоління, виховання себе в такому наративі одного народу, розуміння.
Очевидно, переважна більшість українців віддає перевагу музиці рідною мовою. І підтвердженням того є стрімке зростання українських музичних проєктів, які відгукуються на запит суспільства та роблять якісний продукт, яким захоплюються не лише на батьківщині, а й по всьому світу.
Подивіться, який розкішний альбом Океан Ельзи видав. Як, як Тіна Кароль повернулася. Вони ж Монатік, в Дорофєєва, вони всі ж розгубилися, коли це почалось. Але завдяки тому, що тоді розгубилися, з'явилось дуже багато молодняка. Але вони ж просто не знали, вони рік не знали, що робити. Куди рух, що, куди, як, тут ж як жити далі. І от тепер вони також зараз, ну просто, ну, Пивоваров, який робить крутейший е, контент.
За останні три роки в Україні з'явилося багато нових артистів, а метри української сцени почали виступати з ще більш потужною енергією. Українська музика нині існує в усіх можливих жанрах, тож обираємо та підтримуємо своє, адже ми самі творимо свою історію, культуру і свої хіти. Вікторія Гребенюк, Дмитро Гонтар, Т В сім.